Майже вдосвіта зробила свої дихальні процедури, поснідали у готелі і повезли мене діти для проходження нового етапу моїх випробувань. Ну що, мамо, не вийдеш на цю гору? Спитала дочка. Ну, думаю, гора невисока, що буде, то буде, їду. Якби я тільки знала, що буде за тією горою, ніколи б не сіла у цю кабіну.
Господи Боже, допоможи мені.
Vieni qua, Arianna.
Добре, що все раз. Ну там не сидіє, боже.
Підйомник полегенько набирав висоту, мені здавалося, що це не дуже високо. Я, заспокоївшись, старалася бути на одній хвилі з усіма. Але страху свого приховати я не могла.
No, no. Tutto ok. Ah, bello.
Ух ти, як файно! А де бабуся? Йой, боже мій, боже.
Tanto qualcuno di
Ай, бабуся на старість стане екстремалом. Йой, як файно. Ай, була б вмерла і не виділа, а так умру і здрила. Господи, щось стає.
Вуха заклало як.
Ой, мені заклало.
Bello, Nadia?
Дуже, Даніеле, бело.
Мені так було белло, що по руках і по воді ви можете зрозуміти, в якому стані я була. Вниз я вже не дивилася, бо те місце, з якого ми виїхали, було уже як сірникова шкатулочка. Але мені було встидно показувати свій страх, бо у кабінах, які поверталися уже з гори, було дуже багато старших людей.
Знімайте, я вже всі буду дивити у підлогу.
Andiamo al ristorante lassù.
Де? Аж туди?
Ah, al ristorante?
Ой, я дуже голодна сидіти тиждень лише не в той ресторан.
Dobbiamo prima cenare o mi parte il parco giochi?
Un
Parco giochi per cenare?
Як ти думай за позитивні емоції.
Які враження, мам?
Sì.
Я ще не можу сказати.
Без вражень?
Ну,
No comment.
No comment.
Mi vengono le parole? Poi digli.
No parole.
No parole?
No parole, нема слів.
No, no, relax.
Файний був релакс для мене. Ні, не хотіла я би в життю такого більше релаксу.
Tu non lo sai.
Там, де ми їхали на 3000 метрів до гори. Там страшно. Тут що? Та тут невисоко.
Нарешті ми зійшли з того підйомника, і я побачила масу людей, дітей, людей різного різного віку, атракціони. Люди відпочивали. Але мої тут не зупинилися. Вони йшли на другий підйомник і їхали ще вище.
Де вони мене вивезли? Але скільки тут людей. І люди ще йдуть вище. Ні, ну я вище вже не піду. Подивіться, що тут робиться. Мої вже в ресторан пішли.
Боже, який ти добре, що ти мене сюди, ой, допровадив. Якби ще з'їхати, дивіться, ще й там щось на горі є. І чого люди ще аж туди йдуть? Іду я собі, певне, сяду і буду там сидіти вже все.
Діти уже сиділи за столиком у ресторані, до них приєдналися і ми з Христинкою. Ось такий вигляд із вікна ресторану. Цікаво, звідки тут взялися корови, як вони сюди вилізли? Невже підйомником їх піднімали, тому що довкола не було ніякої ні хатини, ані ферми. І доїти їх хтось мусив. Мені так заложило вуха, що я практично нічого не чула. Але добре, що бачила. Подивіться і ви, які красуні у національних костюмах обслуговують клієнтів.
Я люблю їсти оленя. Олень сьогодні добре. Ну, вам вже, звісно, не таке.
Вперше в житті я їла м'ясо оленя. Христя їла якісь клюцки з сиром всередині, дуже були смачні.
Це можу вам показати.
І оленина теж була ніжною, соковитою, смачненькою.
Олені. Олені.
Навіть і після цієї трапези я почувалася не дуже добре. Христя старалася мене роздрухати, розвеселити, але деколи їй це вдавалося, а деколи і ні.
Моя бабусина баночка, так?
І тут нам подали уже десерт, і скільки я в Італії пробувала всякого дольче, але такого я ще не їла. Воно дуже просте у приготуванні і надто смачне.
Що це таке?
Обов'язково з вами приготуємо це.
Дольче.
Рецепт у мене вже, звичайно, є.
Я сьогодні на висоті 2200 метрів. Думала, вмру, але ще живу. Місце, звідки я приїхала, навіть і не видно. Ой, тяжко було. Але побачити таку красу, таку красу, яку ніколи в життю не бачила і, напевно, вже не побачу. Це щось неймовірне. Це емоції зашкалюють. Це просто треба стояти і насолоджуватися ось цією величчю. Ось як все Господь чудно створив. Ось подивіться, які немолоді люди, а подолали дорогу цю, прийшли сюди. Не знаю, я б не змогла. А там в долині якесь селище.
Можливо, ці корови, які пасуться тут на вершині гори, саме звідти, але ж як вони видерлися сюди?
Звідки я приїхала?
На цій вершині було холодно і треба було натягати на себе все, що є, щоб до існуючих проблем не добавити свіжі. Мені навіть не мріялося і приснитися не могло, що я, проста українська селянка, можу зараз стояти на вершині Альп у підніжка всесвітньо відомих гір Доломіти.
Нарешті з'їхали ми з тої гори.
Мені так погано, але тиск нормальний, переміряла, вуха заложило, в грудях болить. Але хоч подивилася, як люди живуть. Мені дуже боляче за нашими українськими родинами, які зараз мусять перебувати в такій. Тут мої дівчата мені махають. Поїхали. А там вже зять з Аріаном на горі. Дякую Богові, що в них не таке життя, як у мене. Там вже зять заїхав з Аріаною. А то й зараз будуть їжджати мої дівчата. А шаруть мої дівки. Ну так от зараз як почне щось вітер, мамо, сильний, і почне гойдати цю кабіну.
C'è paura, Cristina?
Вітер не почнеться, бо я тут їду.
Дивись, яка файна дорога там ззаду.
Не подивлюся.
Дивись, яке дерево. Дивись тут, бо як файно.
Я виджу, я подивлюся вже все в телефоні, де я була і що я була. Так, Аріаночка. Донечко, не йди нігде.
Дитина. Me lo posso fare anch'io?
Господи Боже, допоможи.
Sei cattivo.
Горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки похилились до. А я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчена.
Боже, я навіть пісню забула, не відшив.
Adesso dal paracadute, così si lancia,
О, Боже мій,
Qui io non
Ти вже не ближче, ти вже далі.
Нарешті ми спустилися з гір, нарешті мої ноги торкнулися землі. Але що творилося у моїй голові, я описати не можу. Голова йшла обертом, гуділо. Я не могла нічого думати і говорити. Але от морозиво по дорозі з'їсти могла. Ми поверталися в готель. А приїхавши в готель, поступила команда: «Йдемо в басейн». Який басейн, там же ж чути хлоркою.
Іду і я. Що буде, то буде вже. Не знаю. Не дуже хлорку чути, але може як затягне. Але красота.
Куди? Як? Там мої дівчатка, там, де маленька водичка, я пішла де більш, але красота. Ось таке життя.
Давай.
Рухатися треба. Закриє.
Погнали, блогер.
Таке мені не снилося навіть. І з цього часу я купалася у басейні кожного дня. Тут я себе почувала, наче риба у воді. Дуже люблю воду, вода була тепленька, підігріта, на дворі не пахло хлоркою, і мені було так комфортно. Здавалося, наче я після басейну оживаю, мені ставало легше. Я вгорі в басейні, а внизу яка красота. Як Господь все чудно створив. Я ще такого не бачила і не думала, що буду бачити. І ось там, між двома цими темними горами, видно білі гори Доломіти.
Б'є сонце на них, і вони так блистяться. Ти видиш, що білі дуже?
Ну.
Ну, бо на них сонце б'є зараз. Там, а як увечір, це коли захід сонця, то вони рожеві стають.
Після купання в басейні бабуся пішла загоряти на лежак на терасі. Не вийшло на морі, то хоча по повні візьму все із гір. Після цього Христя мене повела ще у кімнату релаксу. Щось мені не до релаксу. Релаксувати можна здорово. Ось так. Бабуся відпочиває, релаксує.